Привіт! Ви на каналі «Зміст». Сьогодні ми поспілкувалися з тими, кого чують мешканці Полтави, гуляючи центром міста, з вуличними музикантами. Завжди, коли я зустрічала їх на вулиці, то думала, хто ж такі вуличні музиканти, чим вони живуть та куди повертаються після дня, проведеного за музичним інструментом. У цьому відео музиканти поділилися з нами своїм життям та розказали, чому Полтава звучить саме так, як ви її чуєте.
Зовуть Андрій, фамілія Буторін. Сам я родом з Полтави, все життя живу тут. Займаюсь музикою, теж все життя займаюсь музикою. Дома був баян ще від діда, і до мене приходив товариш, а він вже почав навчатися на баяні. Це десь другий клас був школи. І він приходив до мене, брав баян і грав, мені так сподобалось. Сам навчився то трошки грати на баяні, а потім, потім поступив в музичну школу і так потроху-потроху пішло далі і далі.
Мене звати Євгенія Вишненка. Скільки років мені не хочеться казати, це секрет, ну, у жінок таке зазвичай не питають. Я з Криму, з Сімферополя. У Полтаву переїхали ми з мамою, коли там почалося вторгнення російських окупантів.
Мене звати Дмитро Голобородов, я працюю артистом Полтавського симфоніч... Полтавського академічного симфонічного оркестру. Я тутешній, з Полтави, хоча мої батьки, зокрема моя мама, з Луганської області, з міста Брянки, окупований з дві тисячі чотирнадцятого року. На жаль, шість років мене було віддано на домру, потім в мене з домрою не дуже склалося. Через рік я перейшов на скрипку, це в сім років, і, власне, на скрипці я граю вже двадцять років. Також я ще граю на деяких інших інструментах. Е, приміром, це з дев'яти років я почав навчатися на трубі і також на акордеоні. Акордеон, в принципі, в мене доля з акордеоном закінчилася на музичній школі. І потім після музичної школи е, я, ну, фактично майже і не грав. Е, з трубою і скрипкою, в принципі, в мене життя повністю пов'язане. Зі скри... На скрипці я вже, як я вже раніше сказав, двадцять років, на трубі граю вісімнадцять.
Взагалі я закінчив музичне училище по класу барабанів, але барабани – це дуже великий інструмент і багато носити. І мені завжди хотілося якийсь маленький інструмент, щоб його менше носити. І оце так е- підійшов, і мені він сподобався. Е- я був в, в Німеччині, і мене один товариш попросив купити для нього такий інструмент. Я його купив, спробував пограти, мені сподобалось. Діло в тім, що цей інструмент, він універсальний, скажімо так, і на ньому можна грати любу музику, що для мене дуже важливо.
На вулиці я граю ще зі студентських років. Музикою почала займатися з музичної школи, як це буває, що дітей віддають у музичну школу. Да. Спочатку починала з фортепіано, тому що це самий модний інструмент завжди був. Ну, на фортепіано у музичне училище, у нашому, во всякому случаї, страшний конкурс. А також, ну, по сусі... ну, у сусідньому класі з нашим був клас з флейти, і я подружилася з дітьми з цього класу. Ну, мені подобалось, що там діти красиво грають, ну, красивий інструмент, ну, і теж захотіла, ну, і потім перейшла на флейту. І поступила у музичне училище на флейту. Ну, і закінчила у Сімферополі. Там трохи працювала і по спеціальності, і газети також розносила. Тут, да, по спеціальності влаштуватися не вдалося. Так, випадковими заробітками перебивалась, ну і зараз, да, городом займаюсь в основному.
Мене на вулицю е, спровокував е, вийти колись мій колега, е, точніше, е, зараз він мій колега, тоді він навчався майже однокурсник, на два курси старший в музичному коледжі імені Лисенка, контрабасист Михайло Максимов. Він колись до мене підходить, е, коли ще я був на другому курсі, він на е, третьому, говорить мені, е, каже: "Дмитре, давайте пішли на вулицю". Я кажу: "Ну пішли". І так воно зав'язалося. В принципі, м, основна мета наша насправді була е, більше як е, професійно зростати, не боятися публіки. Е, Ну, також е, певна грошова винагорода є і е, радість, е, ну, як, це е, гра на вулиці, ду- це насамперед, можна сказати, знайомство з людьми, тому що повз тебе проходить не сто, не ти- ну, тисячі людей щодня.
Це було зі студентських років заради грошей, а тут гроші зайвими не бувають, ну і українські пісні зараз треба грати. У Полтаві, на жаль, їх не дуже багато звучить.
В цьому році буде, мабуть, тринадцятий рік, як я вже граю на білій альтанці. А біла альтанка дуже просто. Я вийшов спробувати, думаю, як буде реакція людей. І підійшла жіночка, зразу ж буквально я сів грати, і сказала: ой, так добре, так хорошо, але я Хвилююся. Я говорю, а що вас хвилює? Я хвилююсь, що будуть другі музиканти і вам не дадуть тут змогу грати. Я її заспокоїв і сказав, що хвилюватись не треба, більш ніхто тут працювати не буде, бо це специфічне місце. Ну і так, по сей день я тут. В кожного своє місце. От якщо пройтись по Полтаві і подивитися, то музиканти люблять працювати кожен на своєму місці. Чому? Тому що е, інструменти різні, наприклад, ілі хтось там співає, тут важливо, щоб була акустика. Хто співає вживу, хто підсилює звуком. Да? І тут дуже багато нюансів, і треба знайти, як би своє, сказати, свою територію. І от коли людина знаходить свою територію, їй там комфортно, і вона вже там і працює, скажімо так.
Зараз е, гра на вулиці – це особисто для мене це дуже гарний спосіб і дієвий спосіб відволіктися від е, комп'ютера, від написання дисертації. Гра на вулиці – це дуже допомагає відволіктися. Просто ти забуваєш, е, виходиш і відпочиваєш від, е, від, насправді, від роботи, тому що гра на вулиці – це не робота, це навіть не під, під, підробіток, як е, декому х- може здаватися. Е, Особисто для мене це просто відпочинок. Є ЦУМ наш, е, будинок напроти. У мене є номери дуже багатьох тих, хто там живе, і я домовився, якщо е, е, їм хочеться якусь там музику, вони мені дзвонять і кажуть, пограй нам більше такого джазового, я граю джазове. Якщо вони кажуть, що ой, щось гол- <clears throat> голова болить, <laughs> давай перестав грати. Я кажу, ну окей, давайте, все. І отак якось налагоджений контакт. Ну а так, загалом, ну, багато дуже знайомих, е, я ж не просто так лише на вулиці граю, і в колективах трошки там рік в філармонії полтавській грав, е, тут працюю, м, де я ще, в музичній школі першій працював. То велике е, це коло спілкування в мене. І тому немає дня, коли я вийду на вулицю і буде там півгодини, коли я нікого не зустріну. Хтось весь час там привіт, привіт. Я, я вже звик уже просто. Киваю і все.
Працюю рідко, але в основному субота-неділя. Ну, можу вечором виїхати, коли жарко, наприклад, там в, в будній день. Е, але якщо, наприклад, це субота і неділя, ну, працюю декілька годин, і цього достатньо, доста-, достатньо, бо заморюєшся і якби вже нічого більш робити не можеш. Ну, зранку встаю, там, о восьмій, або за якій, е, там, ну, трошки там, походив, там, по-, поснідав, поснід-, снідав потр-, трошки, приготувався. М, якби, м, такий повинен бути настрой, да? Як то по-українськи. <laughs> Настрій, да? І тоді приїжджаю сюди, тут попрацював, уже дивлюсь по ситуації, бо буває довго працюю, буває трошки менше. Тоді приїжджаю додому, ну, в суботу я можу і вечором ще виїхати. Тобто залежить від, від, від конкретної ситуації.
Стою тут години дві-три, потім в магазин, на автобус і додому. Дома теж домашні справи. Город, коти. Одну кішку ми з Сімферополя привезли. Мгм. Вже вона вже стара. Ну і вона народила тут двох кошенят, що у нас залишилося, не роздали. І одна кішка, ну, сусідка теж кошеня не знала, куди дівати, ну ми взяли собі.
Встаю я по-різному. Е, Сон – це святе, вісім годин не менше, краще вісім з половиною. Встаю, е, снідаю, чищу зуби, граю на трубі тридцять-сорок хвилин. Потім е, це десь до восьмої години десять хвилин. Потім йду на роботу, о восьмій тридцять тут репетиція. Е, я граю тут, у нас дві години репетиція, ну фактично дві з половиною до одинадцятої години. Після одинадцятої, е, якщо гарна погода, я десь на півтори годинки, ну, година-півтори можу вийти на вулицю, трошки пограти на скрипці. Потім обідаю, е, знову граю на трубі м, і вчу партії по роботі. А, і пишу дисертацію. Ось. Якщо мені набридає писати дисертацію, то я ввечері знову виходжу на вулицю. Я грав там, де апеляційний суд, біля Сонячного парку. І я граю, до мене під... ну, не те, що підходять, просто е, люди там зупинилися, їх було троє чи двоє, двоє, мабуть, двоє. Один з яких був доволі такий трошки на підпитку. Не трошки, доволі сильно на підпитку, його вже там хитало хорошо, а, а інший нормально, не, чи не пив, або мало пив. Вони такі слухають, слухають, слухають.
Це десь там вже три хвилини, чотири, п'ять, нормально слухають. Потім е, взяли, закурили. Ну, це десь там далеченько, десь метрів чотири-п'ять стоять від мене, курять. Потім трошки ближче підійшли, і оцей, що п'яний, запитує у свого друга, е, а де ми зараз знаходимося? Він йому каже, ми в центрі Полтави. А він не розчув на, на п'яну голову, каже, ми в церкві Полтави? В церкві Полтави. І у нього таке вираз мертвий на лиці, покерфейс, е, десь ну, секунд так на десять він застигає, дивиться на мене, на, на друга дивиться і осмислюється щось у нього в голові, що церква Полтави. Каже, так людина ж молиться, чому ми куримо? Уже вечір, мабуть, дев'ята вечора, темно, ліхтарі світять. Підбігає дівчина, така вся плаче, ридає в сльозах, е, і е, каже, ну, починає пояснювати, е, що у неї е, щось там з квитком проблеми, вона не вистачає купити квиток на виїзд з Полтави в якесь чи селище, чи щось таке. Е, і каже, е, хоч що-небудь там, там двадцять гривень, тридцять гривень. Я просто спитав, е, ну, скільки треба? Вона каже, сто двадцять не вистачає. Я їй даю сто двадцять. Вона просто так замрак. І як, як почала ридати, я кажу, ну, все. І вона тільки подякувала, побігла далі. У неї багато, мабуть, чотири сумки було і ще й валіза з собою. І от так. А мені потім ті сто двадцять гривень вернулися за хвилин п'ятнадцять. Тому я так ще подумав, що мої п'ятнадцять хвилин часу, можливо, врятували комусь життя.